Вам розкажи, що в душі, а що так. То він розказує, каже, що це от я слышу там запах фіалки, там ромашки, там то, все говорять, да, все. А вже потім після четвертого, п'ятого бокалу вже ніхто нічого не чує. Мене звати Володимир Гігінеішвілі. Я кращий винороб серед будівельників і кращий будівельник серед виноробів. І це мій профайл. Ідемте, я вам покажу, що ми тут наробили за останні 6 років. От, як ми осваюємо виноробство і що в нас виходить. Зараз я вам покажу. Якщо ти живеш в Україні, то це вже українське вино. І ми на всіх виставках, де ми участвуємо, то ми представляємо Україну. І наше вино вже є, сказати, і в Франції куштували, там, і в Іспанії, і в Англії. І зараз ми декілька наших вин, два вина на конкурсі були вина-амбасадори, де вина Міністерство іностранних справ везе в Англію і буде представляти українські вина. Я, так сказати, предвзяте в мене таке відношення, що наші вина краще, ніж французькі, італійські. І ми це докажемо, але треба час. Я жив дуже мало в Грузії, 6 років тільки. От, але так потім склалося, що батько помер, а мати в мене вінничанка, жінка в мене грузинка, всі родичі, і я туди їжджу весь час. Так що зв'язь є. 53 роки я працював в будівництві. А потім, коли пішов на пенсію, передав свій бізнес сину. Зараз мій син займається будівництвом. От. А я треба було чимось зайнятися, і я Яке підсказало мені хобі. Напевно, я в дитинстві не допив вина і взявся за виноробство. Така була задача, знаєте, цьому скульптору. Треба зробити Бахуса, щоб був, ну, з грузинським уклоном. І Слава, який це? Ну, я в кабінеті в себе, в мене була ця сванська шапка. Я одів сванську шапку і говорю, тут должен бочонок бути, а тут рог. Він сфотографував. До речі, такі скульптури він вже зробив в Україні десь штук 5. За цей прес можна купити Мерседес. Ну, може, невеликий, але такий приличний. Ну, не комерційна тайна, але це дивлячись, яке оборудовання, яка кількість вина ти робиш. Да, це дорого. Дорого. Ну, вже коли є такий вік, щось доробив, то лучше сюди, чим туди. Бо там невідомо, куди їх дівати. Мій дід, я весь час їздив в Грузію, він мене вчив робити вино. Я коли почав займатися цим, то я думав, що я вже точно знаю, як робити вино. А оказується, взагалі навіть близько не знав, як робити правильне і хороше вино. А щоб робити хороше вино, треба вчитися, і це потрібен час, це повинні займатися професіонали, люди, які... І так у нас такий колектив вже, так сказати, з освітою, з стажем роботи на виноробні, і ми робимо непогані вина. Якщо колбасник не їсть свою колбасу, то це опасно. Так і винороб, якщо він не п'є своє вино. Причому всі вина ми п'ємо. Ну, нема такого, щоб було краще. Просто одне вино можна випити більше, білих вин можна випити більше, червоних менше. Но винороби не стають цими алкоголіками чи там те саме. Ми знаємо, скільки пити і як, і коли, і з ким.
Кажуть, якщо будинок розрушається, то кажуть, поганий будівельник, правда? Якщо людина помирає раніше, то поганий лікар був. А якщо випиваєш погане вино, то це погане вино. То це теж негатив для винороба. Тому треба робити справу свою так, як або робити правильно, або не робити. Це моє життєве кредо. Я все життя так. Або робив правильно, або взагалі не робив.